Слухайте, а на чому можна зберігати фільми, чи там музику, чи щось, чи картинки для ТВ-боксів? Ну, зазвичай під'єднують до них там ось такі SSD-шники, жорсткі диски, NVMe диски ось такого формату через різні перехідники, чи флешки, чи ось так, навіть такі флешки використовують. Так, можна сюди їх вставити. Але якщо я вам скажу, бачите, в мене SSD, тут NVMe, а якщо я вам скажу, що існує один носій інформації, він настільки крутелезний, що ви навіть не уявляєте. Самий крутелезний носій інформації, який я бачив, який я використовував на ТВ-боксі, це можливо, ми провели ціле дослідження. І це дискети. <laughs> Дискети 1,44 на 3,5 дюйми. Це відео для олдів, для тих, хто пам'ятає, що це таке. Уявіть, зараз існують покоління людей, які навіть не знають, що це таке. Вони народилися вже після того, як зникли ці носії інформації. Це дискета ємністю 1,44 мегабайта. Мегабайта, не гігабайта, не терабайта, а мегабайта. І раніше їх використовували, я навіть пам'ятаю, там у 96-му році я під'єднував його, чи в 94-му році, так, у 94-му почав, у 96-му продовжував, коли програмував на
2025-му продовжив.
25-му році продовжив, так. Коротше, у 96-му я його під'єднував до ZX Spectrum, тоді програмував на ньому, і це було неймовірно круто. Ну, використовувалось воно крізь у комп'ютерах. Дехто пам'ятає, як подекуди у органах влади треба було приносити дискету, щоб щось роздрукувати. Ну, коротше, що ми сьогодні зробимо? Сьогодні відео по фану. Поясню, наша мета – під'єднати до ТВ-бокса ось такий зчитувач дискет. Вони досі існують, це вже раритет, я його знайшов. Навіть дискети купуються. На OLX знайшов, це Mitsumi, оригінальний Mitsumi. Навіть дискети знайшов. І що ми зробимо? Я хочу з'ясувати, а скільки ж секунд відео, з якою якістю ми зможемо відтворити з однієї дискети. Звісно, напряму до Android TV під'єднати дисковод неможливо, в ньому немає драйверів. Тому ми підняли на цьому TV-боксі, це RockTek G2, ми підняли Linux-систему CoreELEC, це мультимедійна Linux-система, варіант мультимедійної Linux-системи, де є драйвери, і так ми під'єднали, все працює, ви зараз все побачите, буде весело. Але що саме цікаве, ви знаєте, що, наприклад, у порівнянні з флешкою на 32 гігабайта, це 32, це навіть 128, ніфіга собі, я навіть порівнювати не буду. На 32 гігабайти нам знадобиться, щоб записати ту саму ємність, нам знадобиться 27 тисяч дискет, приблизно.
Саме прикольне, що, наприклад, терабайтний ось такий NVMe SSD диск приблизно нам знадобиться 729 тисяч дискет. А ви знаєте, що таке 729 тисяч? Це 8 фур. 8 п'ятитонних фур для того, щоб повести ось ці дискети. І якщо у порівнянні, наприклад, з Ейфелевою вежею, ми навіть попросили розрахувати, скалькулювати, як буде виглядати у порівнянні з Ейфелевою вежею штучний інтелект, і отримали ось такий результат. Це при такому конкретному компонуванні палет, це буде приблизно половина Ейфелевої вежі. Уявіть собі, щоб записати 1 терабайт ось такого диску. Уявіть. Уявіть, наскільки шагнув прогрес. Коротше, зараз йдемо на мій комп'ютер, беремо один з моїх оглядів і потім намагаємось його втиснути на цю дискету. Ну, що у нас вийде, ми зараз подивимось, а потім під'єднуємо до телевізора і подивимось, у якій якості ми будемо з вами дивитись цей огляд. Запишемо ще MP3 музичку, якісь фотографії, бо стосовно фотографій теж є сюрприз.
Цілий альбом.
Цілий альбом і <laughs> цілий плейлісти. Коротше, переходимо. А перед цим, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Багато цікавих відео є у нас на каналі і, звісно, оглядів. Поїхали на каналі technozon Україна. Ну що, я під'єднав дисковод. І саме цікаве, що Windows 11 досі підтримує 3.5 диски. Ось ці диски 3.5 він досі підтримує. Ми вставляємо, давайте, ось вставили. Заходимо. Ну, зараз він трик-трик-трик-трик. Слухайте, це прикольно. Давайте заходимо на нього. Працює, папка пуста. Ну, дивимось його обсяг. І бачимо 1457 664 байта. То це 1,38 мегабайт. Не 1,44, а 1,38. Ладно, ми розуміємо, що нам потрібно спочатку зробити що? В нас є відеофайл. Щоб ви зрозуміли, це мій огляд 7 хвилин 38 секунд. І якщо брати і спробувати його прорендерити у оригінальній якості, у H265 кодику, давайте ми така оригінальна якість, от я, навіть у Full HD, давайте у Full HD ми зробимо, і бітрейт, ось, будь ласка, то це буде 2,9 гігабайт. Гігабайт! Щоб ви зрозуміли, що це в дискетах буде, це буде 2063 ось таких дискети. Щоб ви зрозуміли, це 103 кілограма. І буде приблизно 103 кілограми. І навіть у руках я не унесу такий об'єм, тому що це, по-перше, 52 літри об'єм, а по-друге, ну, вага 103 кілограми. Тому в нас завдання зменшити якість, щоб вона вмістилася на дискету. І якщо не влізе весь, скажімо так, огляд навіть у малій якості, у самій малій якості, ми з вами повинні обрати таку, скажімо так, хронометраж такий, щоб воно влізло. Давайте налаштовуємо. Так, обираємо з вами, давайте, 10 кадрів на секунду. Ну, так, щоб вже було так. В нас зменшиться зараз. А, нічого не зменшилось. Ладно, давайте 140p зробимо. Це вже менше. Тепер саме цікаве, що нам потрібно зменшити бітрейт. І це буде 0,19 бітрейт. А слухайте, а якщо ми... О, ми навіть у Full HD можемо записати 10 кадрів на секунду. Давайте спробуємо з вами тепер по хронометражу 17 мегабайт, 10 мегабайт, 8 мегабайт, 5 мегабайт, 2 хвилини, 2 мегабайта. Це скільки в нас виходить? 1,3 це в нас буде 2 хвилини 27 секунд, це значить навіть менше. А якщо зменшити роздільну здатність, давайте спробуємо 140p зробити. Коротше, потім будемо дивитися, що в нас вийде по хронометражу. О! 1,20, 1,2, 1,3 коротше, мегабайти. 1285 кілобайт. Давайте експортуємо відразу на диск А. Ми вставили, давайте експорт натискаємо. Якість буде неймовірна. Медятіна. 1 хвилина 56 секунд. Щось пише, слухайте, щось пише, я вам кажу. Воно блимає, пише. Та ладно, чекаємо. Ага, воно не хоче на диск записати, бо йому потрібно більше місця для експорту. Ладно, запишемо у, скажімо так, у папку на комп'ютері, а потім запишемо на диск. Таке собі в нас <laughs> такий прикол виходить, я вам кажу. Так, все, записали. Йдемо у папку з кінцевим файлом. Ну, щось вмикається в нас 20 секунд. Ну, ладно. Потім будемо розбирати, скільки ми зможемо записати. І йдемо на диск А і вставляємо сюди наш <laughs> файл. Тепер в нас буде, коли воно завершить копіювання, в нас буде дуже важливий процес, про який знають усі олди. Це в нас наліпки. Ану, лисиця, йди сюди. Це дуже важливий процес. Та чекаємо, коли воно його запише. Так, поїхали. Витаскуємо дискету. Усі пам'ятають оцей ритуал. Опа, бач, вона не закривається повністю. Щось дискета, ніфіга собі. До речі, була дуже така фігня.
Ненадійна. І давайте. Оце була наліпка. Обов'язково ти повинен був підписати. Там, наприклад, Doom дискета 1, там, Винда дискета 11.
Довго тренувався?
Там, давайте. Огляд, Bubble, частина перша. <laughs> І так було все, в принципі. Так, все, закінчую писати. Давайте спробуємо з вами записати MP3 файлик. І відразу скажу, що в мене є завантажена моя пісня. Вона 4,6 мегабайта, і для того, щоб її зробити, скажімо так, вона у 320 кілобіт. І для того, щоб розмістити таку пісню, наприклад, у 2 хвилини 49 секунд, нам прийшлося її всунути у 60-32 кілобіта на секунду. Давайте скопіюємо і тоді запишемо також на дискету. Це нова дискета, так. Пишемо, тобто це в нас буде пісня. Ну, ви ж розумієте, ми медіатеку з вами розділяємо, щоб на різних дисках було. Які міді? <laughs> Кілька плейлістів. Так, записали пісню. Тепер ми беремо ось цю штукенцю, також наліпку. Давайте. Оп! І отак ось. Оп! Є. Оце ми круті. Давайте MP3 Bubble. Так, є. І, звісно, картинку. Щоб ви зрозуміли, зараз для вас буде трохи цікава така річ. Справа у тому, що фотографію, зроблену, наприклад, на звичайний Samsung у стандартних налаштуваннях, ви не зможете записати на вашу дискету, на мою дискету. Бо я вам поясню, справа у тому, що ось звичайна фотографія сфотографована Samsung, і вона займає аж 9 дискет, 8,64 мегабайта. Це 9 дискет буде, уявіть собі. Для того, щоб її потрібно ужимати там до якогось неймовірного формату, ну, наприклад, ось такі маленькі Full HD картинки, ось такі, да, там обробка для, в принципі, для наших там, для якоїсь роботи, коли ми робимо обробку штучним інтелектом, не всі вдалі тут, в принципі, картинки, але вона займає, наприклад, 2,4 мегабайти ось така картинка. Вибачте, але також ми не можемо розмістити. 1,28. О, ми можемо одну отаку картинку розмістити. Вона 1,28 мегабайта займає. Давайте відкриваємо і запишемо туди одну картинку. Хоча можете зробити малесенький, там, в принципі, стиснути роздільну здатність, і буде там 5 картинок чи 6 картинок. Що.
А чи може бути, що картинки такі Тому що ти такий великий.
Та йди ти звідсіля, блядь, я зараз тебе чимось кину.
Дискетою!
<laughs> Дискетою. Ой! Знаєте, поки нас знімаєш такого цікавого матеріалу, тебе тут будуть аб'юзити, ображати. Ось так, у таких умовах я працюю.
Желеху.
<laughs> А я не знаю, що таке желеха.
Повертай желе.
Мені купили сьогодні желе, сказали, що желе тобі дамо, якщо ти не будеш називати нас аб'юзерами. Уявіть, у яких умовах я працюю. Я тобі поверну, коли закончу знімати.
Зараз!
<laughs> Зараз заблокую YouTube за таке відео. Так, все, картинка. Картинка. Давайте, Кириловка. Кириловка.
Крилівка, наверное.
Кирилівка, так, Кирилівка. 96-й рік.
Кількість одна штука.
Все, коротше, під'єднуємо TV-бокс, йдемо, коротше, тестуємо, що ми там з вами насаписували. Так, друзі, під'єднали. Як ви бачите, це CoreELEC. Так, виглядає як Kodi, але це Linux-система. Тобто, щоб ви розуміли, це конкретно Linux. Давайте підемо. Завантажена на RockTek, це ніякий там, скажімо так, не Kodi у Android TV, ні. Бачите, це CoreELEC, Official, Omega, щоб ви не розуміли. Якщо я зараз його зброшу, якщо я його скину, то він буде працювати, скажімо так, завантажиться конкретно у Linux-системі. Ніяких там виходах по домівочках немає, він не може нікуди вийти. А тепер ми повинні до нього під'єднати наш оцей Mitsumi. У Android TV він не запрацює, звісно, повністю, там немає драйверів. Для цього нам потрібна ще дискета, бо він... Так, це що в нас? Кириловка. Так, нам потрібен огляд, звісно, огляд. Ах, старі дискети, вже ці наліпки, вони відклеюються. Ну, є як є. Давайте. Опа! А тепер у USB 3, щоб швидкості вистачило.
А вистачить?
Та я надію, я сподіваюся. Так. Ну тепер йдемо у фільми. Він під'єднав Mitsumi. Дисковод Mitsumi, уявіть собі, на TV-боксі. У 2025 році ми під'єднали, ну ось, звісно, наш огляд. А тепер скільки ж там вийшло секунд по факту і у якій якості? Ну давайте вмикаємо. Давайте, вмикаємо. А ну. Ну, звісно, він буде <laughs> зараз довго читати, буферизит.
Два сетевых адаптера.
Ой, ой, йолки-палки, я навіть це чути, я навіть голос не можу розібрати. Давайте тихіше зробимо. Давай, заведись вже, хоч якось. А ну. Так, щось буферить. Так. Це він треки читає. Цик, цик.
Цик. Це тільки олди. Це тільки олди зрозуміють. Пишіть коментарі, хто користувався такими дискетами. Давайте, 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 давайте. А ну, давайте. Ну! Ну, дискети швидкі просто. Занадто. Скільки ж секунд? О, а що він? О, є!
Вау.
20 секунд. З якою якістю, твою ж наліво. 20 секунд. Ви бачили цю якість? Ви бачили, це можливо! Це, мать його, можливо! Це можливо. Це можливо.
Можливо, це оригінальна якість? Ти так знімав?
Так, я так і знімав. Так і знімав. І звук, ви чули який? То ж ви ж розумієте, що я писав на Роде.
Роде.
Ну, Роуд, Роде, хто як. На Роде пишемо. Фірмова петличка Роде. Роде, знаєте, скільки коштує така петличка Роде?
Ось такий результат.
І от для того і знімаємо.
Не дорожче ти.
Коротше, давайте так, це ми зрозуміли. Давайте тепер фотографія. Ми зможемо ту фотографію відтворити. Де фотографія? Ага, картинка Кирилівка. Так, давайте. Так, увімкнули. Тепер вийдемо. Так. А ну давайте. Ох ти ж твою ж наліво. Так, картинки. Чи відкрив він ту картинку зовсім, а? Слухай, ну це просто, це кайф. Це кайф, це такі емоції, блін. Давайте відкриваємо цю картинку. А ну, завантаж її.
Там цілий альбом
Так, я там альбом. <laughs> Там плейліст для малювання, так, розкраска, розмальовка.
для малювання.
Картинку, вантажить картинку, ніфіга собі, картинка 1 мегабайт. Це тобі не фільм на... Це тобі не аватар на 118 гігабайт, блін. Це, блін, моя фотографія. Давай. Ну, ми віримо в тебе. Ти зможеш. Слухайте, я здивований, чесно кажучи, як стрибнули технології.
Надоїло чекати.
Колись на цій дискеті ми вінду встановлювали, 10 дискет пхали. Тож пам'ятаєте, так, хто там старий пердуни, як я. А тепер, <laughs> не знаю, що куди пхати, але зараз там маленька флешка там на 128 гігабайт.
Пхає щось інше.
О!
Воу!
Вау, ви бачили, скільки часу це зайняло?
Майже нічого.
І зараз якась флешка, ось така піндюрка, чи NVMe диск, це терабайти. NVMe диски по 4, по 8 терабайт є.
Давай весь альбом подивимось.
Ні, я не хочу. Я не хочу витрачати стільки часу. Давайте ще музику, ладно, ще музику. А давайте, де в нас музичка ще була? Давайте, де там? Ага, ось, MP3 баба. Ну, бачите, ці наліпки, вони ж такі старющі диски. А ти, до речі, знала, що можна відкрити і на сонечко глянути один раз?
Тому <laughs> останній, тому що на сонечко треба дивитись через скло, а деякі довбні, які як я, дивились через цю плівку, потім глаза б мерехтіли, боліли, капець.
Останній. Досі.
<laughs> Це просто, ну, довбні. Коротше, давайте, music, давайте, музику, давайте, файли, SDA Mitsumi. Так, вмикнулось у нас відео. Давайте послухаємо, що в нас вийшло. А ну, мені цікаво якість відтворення. Те, що ми туди запихнули, такої якості там. Як знаєте, як. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вибачте, це слухати неможливо, але ми змогли. Коротше кажучи, висновки такі. Якщо ви кажете, що Bubble щось не може під'єднати до ТВ-боксів, я можу під'єднати все.
І все працює.
І все буде працювати. А з вами був Bubble на каналі Технозон Україна. Звісно, це було розважальне відео. На все добре.